Заряджає позитивом та дарує гарний настрій. Він наче магнітом притягає броварчан своєю творчістю та неймовірною енергетикою. Місцеві жителі та гості міста знають його як умілого вуличного музиканта. Та хто ж він насправді, цей улюбленець броварчан?
В першу чергу я артист, я музикант, я композитор, і я пишу свої пісні, я їх аранжировую, я їх випускаю.
Чорнобривець – такий псевдонім взяв собі артист на честь однієї зі своїх пісень.
Ой, ці файні хлопці, ой, дівчата гарні.
Олег понад п'ятнадцять років в музиці, грає на гітарі та барабанах, називає себе аматором, бо майстерність відточував самотужки.
Нема в мене музичного освіти. Я сам, я сам да, вчився всьому.
Сам музикант родом з Житомирщини, з концертами побував в різних куточках України. В Броварах живе менше року та вже встиг закохатися в наше місто.
Дуже подобається те, що влада постійно для людей щось робить, постійно вдосконалює там дороги, постійно вдосконалює там інфраструктуру. І це реально видно, видно, що вони працюють, видно, що вони стараються. А я люблю жити в тому місці, де для тебе стараються. Тому Бровари мені подобається.
З початком весни відкрив музичний сезон. Декілька разів на тиждень під вечір Олег грає свої твори сучасних виконавців просто неба в Броварах, даруючи людям емоції до воєнного мирного часу. Такі вуличні концерти, каже хлопець, ще й приносять дохід.
Дуже в цьому році погано, видно, що у людей ну, не все добре в плані фінансів. За минулий місяць це було десь ну, до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Олег зізнається, любить вуличні концерти більше, ніж в аудиторіях та залах, та грає однозначно не заради грошей.
Ті гроші, вони того не коштують, чесно. Це дуже сильний поток енергії від людей, яким подобається те, що ти граєш. І мене зацепила сама енергетика. Іноді бувають такі дні, що просто тебе так люди надихають. Ти вже, наприклад, чотири години відіграв, а тебе люди так надихають, що ти просто ніби не грав. Тебе куча сили, ти можеш прямо на руках пригати, скакати.
Та не так давно вечірній концерт ледь не обернувся бійкою. Олег розповідає, після виступу до нього підійшли хлопці з проханням вімкнути музику.
Я вже втомлений максимально, я вже грати не буду. І я собі, типу, закінчую, і вони знов підходять, просять, я кажу, та що вам поставить? Ну, постав нам циганочку. Ребята собі там, ну, під, відджигерюють під свою циганочку, вони ж цигані, відджигерюють під циганочку, ну, все клас. Жінка, яка до них про, ну, тоді почала щось мати проти, вона теж виджигерювала під цю циганочку.
Пізніше ця ж жінка почала конфлікт з ромами на підґрунті того, що веселощі такі під час війни не на часі.
Вона, типу, починає стартувати до них. А що це ви тут танцюєте, га? А що це? Оце наші за ваших стоять, а ви тут танцюєте. А він каже, так і наші за ваших стоять теж, типу, на фронті.
На цій ноті концерт вимушено завершився, тоді всі розійшлися. Подібних випадків, каже Олег, ніколи не було.
Початку війни ніколи ніхто не підходив, нічого не казав негативно. Хлопці з Зе Ес У постійно там підходили, постав мені цю пісню, я завтра їду на фронт, постав мені цю пісню, зіграй Бахмут там. Такі заряджені пацани взагалі, клас.
Та нині Олег вважає своєю місією надихати та давати розраду слухачам на Майдані Свободи. Люди музиканта в цьому підтримують.
Трохи розгружає будні, отак от.
Ну, ми, ну да, морально допомагає доволі.
Да.
Веселять. Піднімають настрій.
Тому що для нашого народу це прояв таланту, прояв ініціативи і прояв нашого духу. Хай так буде.
Давайте разом збудуємо нове, збудуємо краще.